Розв'язати систему рівнянь. 3х плюс 2xy дорівнює 6, y відняти 2xy дорівнює мінус 15. Якщо ми подивимося уважно на рівняння даної системи, бачимо, що у нас є протилежні доданки, дуже хочеться їх додати, щоб вони зникли, давайте це і зробимо. Отже, додаємо ліву з лівої частинки, одержимо в лівій частині 3х додати y, 2xy і мінус 2xy дають нам 0. 6 відняти 15 буде мінус 9. Отримали рівняння з двома змінними, в якому дуже легко виразити y через x, тому ми це і зробимо. Y дорівнює, перенесемо 3х, одержимо мінус 3х мінус 9. І тепер в будь-яке рівняння даної системи підставимо замість y рівний йому вираз мінус 3х мінус 9. Я оберу перше рівняння, тому що там у нас один раз лише y треба підставляти. Отже, 3х плюс 2xy дорівнює 6. Замість y підставляємо рівний йому вираз. 3х додати 2х помножене на мінус 3х мінус 9 дорівнює 6. Розкриваємо дужки. 3х мінус 2х на мінус 3х мінус 6х в квадраті, 2х на мінус 9 мінус 18х мінус 6 дорівнює 0. Упорядкуємо наші члени, зведемо подібні 3х і мінус 18х дає нам мінус 15х, мінус 6 дорівнює 0. Бачимо, що всі коефіцієнти можна поділити на мінус 3. Це і зробимо. Одержуємо 2х квадрат додати 5х плюс 2 дорівнює 0. Розв'яжемо отримане повне квадратне рівняння. Щоб розв'язати це рівняння, ми будемо використовувати формулу дискримінанта. Дискримінант у нас дорівнює b квадрат мінус 4ac. Дорівнює. Що таке b? B – це в нас 5, тобто 5 у квадраті мінус 4а, перший коефіцієнт двічка, і це вільний член також двійка. Дорівнює 25, перший квадрат, другий добуток нам дає 16, 25 відняти 16 дорівнює 9. Корінь із дискримінанта – це буде корінь із 9, тобто 3. Х1 І х2 будемо шукати за формулою мінус b плюс-мінус корінь із дискримінанта поділене на 2а. Підставляємо мінус b протилежне до b в рівнянні плюс 5, тому у нас буде мінус 5, плюс-мінус корінь дискримінанта ми вже знайшли, що це буде 3, поділити на 2 помножене на перший коефіцієнт на 2, тобто буде в знаменнику 4. Отже, перший корінь це у нас буде мінус 5 мінус 3 поділити на 4, що дає нам мінус 8 на 4 мінус 2. Х друге мінус 5 додати 3 поділити на 4. Це у нас буде мінус 2 поділити на 4 мінус 0,5. Знаходимо y. Щоб знайти перший y, вертаємося до підчеркнутого виразу. Y перше буде дорівнювати мінус 3 помножити на х перший мінус 9 дорівнює мінус 3 помножити на мінус 2 і мінус 9, це буде 6 мінус 9, тобто мінус 3. Y друге, мінус 3 помножене на х друге відняти 9 дорівнює мінус 3 помножити на мінус 0,5 мінус 9 дорівнює мінус 3 на мінус 0,5, це буде плюс 1,5 і мінус 9, що дає нам мінус 7,5. Отже, відповідь ми одержали дві пари. Перша пара – це буде у нас х1 мінус двійка і y, відповідно, 1. Тобто мінус 2, мінус 3 перша пара, друга пара складається з х другого і y другого. Тобто мінус 0,5 мінус 7,5. Ми розв'язали з вами систему, комбінуючи спосіб додавання і спосіб підстановки.